Вітаю! Продовжуємо серію розвивальних дидактичних ігор своїми руками. Сьогодні це дидактичні ігри з сенсорики. І перша гра – метелики та квітка. Закріплюємо назви основних кольорів. Дитина обирає метелика, знаходить доріжку певного кольору та садить його на квітку. Так, ось так. Тут навіть доріжка квадратна синього кольору. Так, посадили. Так. Зигзаг доріжка жовтого кольору. Так. Беру метелик червоного кольору. Садить на червону квіточку. Так, і зелений метелик, ну, така спіралька дорога полетіла, посадила. Так, зеленого кольору. Ще як можна використати цю гру? Розвиваємо мовлення дитини. Опиши квітку, яка вона? Метелик, який він? Закріплюємо поняття великий, маленький. Квітка велика, метелик маленький. Закріплюємо поняття один багато. Метелик один багато. Або квіток багато, метелик один. Ще закріплюємо такі поняття, як угорі, внизу. Метелик угорі, квітка внизу. Поняття на метелика е, садимо на квіточку, на квіточку, на квіточку. Дякую. Грайте та розвивайтесь.